Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ви звикли мене бачити в ролі фахівця з будівництва, але сьогодні я маю цікавіший контент. Я буду показувати кухню і будівництво. Спробуємо поєднати оці дві стихії – будівництво і кухню. Ті, хто мене знають особисто, знають, що я дуже люблю готувати. І сьогодні я зготую саме для вас бограч, закарпатський бограч. Тому перед початком відео підпишіться на канал, поставте подобайки, а ми починаємо. Подивіться, скільки інгредієнтів нам потрібно для того, щоб зготувати бограч. Казан у нас на 8 літрів. На такий об'єм нам потрібно орієнтовно до кілограма свиних ребер, 1,5 кілограма телятини. Далі йде копчене сало, у нас підчеревина, звичайне сало, морква, перець болгарський, гострий перчик, тому що ця страва гостра, чосник, зелень, цибуля. Тепер є ще томати. Можна брати сирі помідори, але так як зараз весна і помідори не мають смаку свіжі, ми взяли готові в своєму соку порізані. І спеціальний соус, який йде для бограча, пішта називається, це угорський соус такий гострий. Також чорний перець і мелена паприка. Паприки потрібно багато. Ще в нас є копчена мелена паприка, ми її додамо, я думаю, вона буде не зайвою, вона додасть якоїсь нотки диму. І починаємо готувати. Для початку в розкалений казан нам потрібно закинути сало, щоб витопити жир сала. Дивіться, як ми це робимо. Забираємо м'ясо в сторону, ребра в сторону. Беремо звичайне сало, шкурку ми знімаємо по тій причині, що вона якась трохи тверда. Сало домашнє, топиться буде, думаю, що топиться буде добре. О, шкурочку знімаємо в сторону. Все. Я так розрізаю на шматочки десь по 2 см кубиками. Отак. Орієнтовно. Вона все стопиться повністю, а шкварки будемо їсти. Я їх дуже люблю, вони такі потім сухенькі і смачні. Бачите, яка розкалена, який казан наш розкалений. І зразу помішуємо. Поки смажиться сало, підготовляємо копчену грудинку. Ще забув сказати, ще входить в бограч картопля. Ми її почистимо дещо пізніше, а зараз робимо ось так. Такими я роблю соломкою, перерізаю ось цю копчену грудинку. Дуже смачно вийде. Все. Я думаю, нам достатньо, може ми все і не будемо брати всю грудинку. Сало зараз забираємо, заберемо його на кришку. І замість сала будемо сюди погружати Грудинку копчену. І також її обсмажуємо на великому вогні. Ось так. І зараз нарізаємо, поки смажиться копчена підчеревина, нарізаємо кубиками телятину. Спочатку кидаємо телятину, так як телятина готується трошки довше, і нарізаємо такими десь кусочки орієнтовно 3 см на 3. Такі. Ось так в сторонку відставляємо. І швиденько нарізаємо, поки смажиться грудинка копчена. Дивіться, яка гарна золотиста грудинка. Подивіться, яка гарна. Аж вже їсти захотілося. А саме цікаве, що я вам хочу показати, подивіться нашу локацію, де ми готуємо їсти. Не на кухні професійній, на вулиці, в будинках, які ми будуємо. Часто люди кажуть, ви робите об'єднані кухні вітальні, та як ж це так, будете готувати, запах буде по всім будинку. У мене от таке, знаєте, думка. Скажіть, а кому заважає запах смачної їжі? Він не заважає нікому. І смажимо далі. Хвилин 5-6, щоб до скоринки такої. От. Рецепт самий звичайний, практичний. Ось так. І я думаю, ми вже можемо закидати. Єдине, зараз перевірю, чи достатній вогонь. Да, достатній. Відкриємо трішки, щоб більша тяга, щоб ще сильніший був вогонь. Чого вогонь має бути сильний? М'ясо холодне. Коли ми засипаємо м'ясо, температура в казані різко падає, тому м'ясо має бути холодне, бо якщо тепле, значить воно вже якесь недобре. А вогонь сильний, дивіться. Ого! Я вже би навіть сказав, що трохи забагато м'яса. Ну нічого. Хлопці в нас браві, їсти будуть добре. О. І швидко це все обсмажуємо. Додаємо свині ребра. Ріжемо їх звичайними шматочками там, де вони розділяються. Все дуже просто, не треба нічого видумувати. Ось так. Це один з наших будівельників. Ти вже чекаєш бограча, Сергій, так? Да? Звати Сергій, він вже хоче їсти, дивіться. Вже аж підперся.
Я вже апетит до роботи пропав.
Бачите, вже аж працювати не можуть. Мурували вон простінки, злізли з драбини і кажуть, все, з рештовок. Ми чекаємо. Ребра підрізали. Я думаю, що ребра можна вже закидати, вогонь великий. І на великому вогні це все ми. Бограч такий. <laughs> Хоч він і угорський чи закарпатський, але я думаю, він буде український частково. Дивіться, скільки м'яса, скільки ребер.
Але воно все вжариться, втушкується і м'ясо буде відсотків на 30-40 менше. Дивіться, яка краса. Великий вогонь. Як виглядає ось ця підчеревина посмажена. Дуже класно. А аромат такий, ну дуже, прям вже хочеться їсти. Вже хочеться їсти. Поки смажиться наше м'ясо, нашинкуємо цибулю і засипемо сюди. Є рецепт, коли смажать спочатку цибулю, але тут треба бути обережним, тому що цибуля може згоріти при великій температурі, ви можете просто не встигнути її закрити м'ясом. Тому ми цибулю закидаємо, я закидаю пізніше трошки. Цибулю нарізаємо звичайними напівкільцями. Ось так. От, і будемо її засипати. Зараз я її всю переріжу. О. Цибулі багато не буває. Вона стушкується, її видно не буде, але аромат і смак від неї неймовірний, вона обов'язкова. Ось так. Нарізаємо звичайними ось такими півкільцями. О, ось так. Ніж має бути у вас зручний. Мені зручно великим ножем різати, є що люблять маленьким ножем. Це вже діло кожного. Ось так. Швиденько шинкуємо її, щоб довго не. І перевіряємо, чи не згорить наше м'ясо. За цим треба слідкувати. Добре. О, помішуємо. Дуже класно тушкується. Аромат неймовірний. Ось. Ось такі. Орієнтовно, ну, десь грам 700-800 цибулі потрібно. Після цибулі будемо закидати ще моркву. Морква також головний інгредієнт цієї страви. Взагалі, бограч означає казан. І всі, хто готують бограч, готують казан. Представляєте, як звучить? Це страва, яку готували кочівники, з чого було під руками. Мені тільки цікаво, як вони казан з собою носили, такий важкий. Бо вага в нього велика. Сюди. А після того, як загрузили цибулю, слідуючим інгредієнтом буде морква. Моркву також нарізаємо на шматочки. Невеликі, не малі. Я зараз покажу, які. Морква тверда, соковита. О, десь орієнтовно. Я люблю так, розрізав, щоб зручно було шинкувати. І по пів сантиметра їх нашинковуємо. Вам нормально там, хлопці? Такий запах.
А там на сусідній ділянці ще одна бригада працює. І я представляю, як їм зараз. Ми ж не казали їм, що будемо готувати. А, дивіться, як підсмажується цибуля. Як все гарно виглядає. Ось так. Я думаю, моркви, напевно, вже буде достатньо. І тепер закидаємо моркву, щоб вона разом з цибулею далі тушкувалася. Тепер, я думаю, нам хвилин 10-20 треба протушкувати. Довше потушкуємо м'ясо, менше воно буде варитися. Я більше люблю, коли м'ясо протушковане, щоб аж розлазилося, щоб поділено було на волокна такі собі. Все, зараз буду засипати паприку, засипаємо. Значить, беру мелену і засипаємо. Весь пакет ще й мало буде, ще копченої додаємо. Сипемо на центр, на м'ясо, не на стінки, бо зразу згорить. Ось так. Отак. Ще копченої додаємо. Паприки багато, ось так орієнтовно. Ложки десь 4 столових хоча б. Отак. Перемішаємо, все має бути темно-темно-червоне, аж бордове. Аж виблискує. Дуже швидко. І вимішали. І тепер відкриваємо наші помідори. Ось так. І їх сюди виливаємо. Один і дві. Дві баночки достатньо буде на таку кількість. Ніякий кетчуп не підходить. Мають бути або свіжі помідори, або ось такі в своєму соку. І зразу заливаємо воду. Температура, бачите, яка? Все, воду залили, щоб нічого не горіло. Тепер вимішуємо далі. І регулюємо, зараз будемо регулювати, скільки води додати, щоб тушкувалася така основа для бограча. Зараз ми робимо основу. І півгодинки будемо тушкувати цю основу. Додамо ще води. Воно має бути як така рідка сметана. Представте собі, що у вас рідка сметана, і ви в ню м'ясо накинули якогось. Десь отак. О.
Вже на етапі будівництва ми закладаємо ось такий затишок в цей будинок. Бачите? Ми розмочили, ми перші готуємо на цій кухні, а господарі 100% будуть готувати. І накриваємо кришкою, тушкуємо 30 хвилин. Будемо слідкувати. Ось так. Тут вогонь треба зробити менший, бо дуже-дуже буде сильно горіти і кипіти сильно. 30 хвилин, навіть отак чуть-чуть прикрию. 30 хвилин ми тушкуємо. Подивимося на наш бограч в маленьку щілинку. Як він виглядає зараз. Ай-яй-яй, дивіться, як тушкується. Вогонь трішки завеликий, зараз його зменшимо. Тепер будемо нарізати картоплю досить дрібними шматками. Можна великими, але ми зробимо дрібнішими, щоб було зручніше. У нас швидше зготується. Ось так. Картопля і болгарський перець підуть в казан разом. Ось так. Трошки крупніше, ніж моркву я різав. Тепер будемо чистити болгарський перець. О, чиститься собі. Бачите, м'якош цю відчищаємо. Пополам розрізаємо, легенько вичищаємо. Раз. Раз. Перцю буде багато, піде сюди. Він розтушиться, його видно не буде. Згадав, як в селі колись на городі зірвав перець, витер його чимось і зразу їсиш. І звук хрусткий такий. Навіть мити не треба. Ну ми мили перець. І також нарізаємо. Я буду різати такими собі, як смужками. Він стушкується, його видно не буде, щоб не розрізати. Бачите? Раз, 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 раз. І такі смужки швиденько. Можна цією стороною, якщо у вас гострий ніж, такий як у мене гострий. От. Можна. І перець закидаю до картоплі. Ці два інгредієнта підуть в казан разом. Чому разом? Перець готується швидше за картоплю. Але перець, хоч він і солодкий, в ньому є кислота. Коли в рідину попаде кислота, страва готується довше. Я думаю, ви це знаєте. Тому картопля буде готуватися довше, ніж зазвичай, ніж просто якщо ви варите її в воді. Тільки перець попадає туди, чи лимон, чи що б ви не закинули, хвилин на 10 буде вже 5 довше. Зараз я буду дивитися в першу чергу на м'ясо. М'ясо має бути, можна сказати, готове. Так, відсотків на 80 має бути готове. Як кажуть італійці на макарони, аль денте. Ось так. Ось так. Прямо тут же я її зараз і розріжу.
М'ягеньке м'ясо. Можна погружати картоплю і перець. Засипаємо перець картоплею сюди. Вже можна засипати. Ось так. Дивіться. Перемішуємо все ретельно. Ось так перемішуємо і додаємо води. Зараз будемо додавати води під самий верх майже. І хвилин 30-40 картопля повинна готуватися. Ось. Зараз все воно розтушкується і буде рідше. Заливаємо воду під самий верх. 2 см не долиємо, щоб не википіло. Ось так. І з моменту, як закипить, воно закипить швидко, бо вогонь вже знов більший, ось такий. Воно ще розтушкується трошки, буде однорідніше. Вже класно виглядає. Вигляд, аромат. От. І ще трошки під самий верх. Ось так. Завантажили всі продукти, залили воду. Чекаємо хвилин 30-40, поки протушкується бограч, тоді додамо спеції, додамо часник і додамо зелень. І будемо їсти. О, бограч закипів. Все, вже помаленьку. Булькає. Кипить. Яка краса. Яка краса. Ось так. Мені вже подобається. Я думаю, вам сподобається. Ось так. А тепер можна додати солі. Солі, я не знаю, сиплю так, як мені здається, буде достатньо. І ще трошки. Ось так. Я думаю, буде добре. Кажу, сиплю на око, але на око не сипте, буде пекти. Пробуємо зараз на сіль. Солі достатньо. Досипати не будемо. Зараз будемо різати зелень і чосник і засипати бограч. Бограч вже, можна сказати, готовий. Зараз будемо засипати, кидати сюди останні інгредієнти. Кинемо гострий перець один і соус ще буде гострий. Ось такий перець вже закидаємо. Хай він собі декілька разів перекипить. Ось так. Картопля вже в нас готова також. Ріжемо зелень і чосник сюди. Просто дрібненько порізати, пересікти. Ось так. Він віддає сік, чосник тоді. Дуже класно. І отак ще трошки його, щоб був дрібнішими шматками. Ось так.
О, чесник. І відрізаємо від зелені стебла. І також разом з чесником шинкуємо і зелень. Ми це все помили, тому петрушка і окріп, і кріп разом підуть у нас. О, все гарно. Ось так, перемішуємо бограч. Зараз засипемо чесник і зелень, а ще додамо нашої пішти, гострий перець. Я думаю, достатньо буде таку повну ложку сюди. От. Якщо мало гостроти, кожен собі може додати більше. Ось так. Ось так. І закидаємо оці інгредієнти. Після цього кипіти вже, можна сказати, не повинно. Десь чуть-чуть бульочка якась появиться і все. Ось так. Гострий перчик, дивіться, як все гарно виглядає. Ах, запах який. Хвилин 10 він настоїться. І будемо куштувати. Все закрили. Шибер вниз. І накриваємо. Бограч будемо їсти з ось таким смачним хрустким багетом. Наріжемо просто на шматочки і будемо їсти. Ось так. Ой. Дуже-дуже аж важко різати, такий він присмажений. О. О. О, дуже. О. О. Щоб не крутився. Ого, який важкий. Давайте їсти. Бограч готовий. Не готовий.
А вони
Чорний мелений перець. Небагато. Для аромату. Перець сипати треба в самому кінці. Дивіться, як гарно виглядає все. Консистенція яка. А смак такий. Але що я говорю, зараз будемо їсти. Тут повний стакан. Я дуже повний не роблю до верха, просто щоб. Ну, тут не повний. Так, ти підходь ближче, сідай, вставай десь. В кадр. Ложки, хлопці. Та нормально. Да. А я ще собі, хлопці, беріть, кому немає. Що я з'їм? А я ребра хочу. Що? Гострий? Все, давайте витягнемо вже. Ти, да? Ми їсти, а ви підписуйтеся.